The fuck is the phone?
Сюжет цього фільму ґрунтується на тому ж матеріалі, що й південно-корейська стрічка 2003 року «Олдбой», і навіть має ту саму назву. Проте режисер Спайк Лі запевняє, що його «Олдбой» аж ніяк не рімейк.
The body of Donna Hawthorne was discovered. The prime suspect, Joseph Doucette, the victim's former husband and father of the surviving child.
It's not a remake.
Це не рімейк.
It's a reinterpretation.
Чому ні? Це реінтерпретація.
Big difference.
А яка різниця? Велика, ми зробили наш власний фільм.
We made our own film.
Це не той «Олдбой».
It's not Oldboy.
У фільмі розповідається історія такого собі Джо Дасетта, розлученого алкоголіка, який одного дня прокидається в готельному номері, де й проводить наступні 20 років. Протягом цих двох десятиліть своєрідного ув'язнення він перероджується фізично і переймається нав'язливою ідеєю помститися людям, які запроторили його туди.
And I'm a massive fan, massive fan, but that's not the reason why I did the film.
Я великий шанувальник оригінального фільму, але за цей фільм я взявся не з цієї причини, не заради того, щоб влаштувати змагання, чия стрічка краща.
Not because of the original film and can we make a film as good as that or better than that or different than that. I just like the story.
Просто мені сподобалась ця історія, мені подобається працювати зі Спайком.
I like the fact that I got to work with Spike. You know, we were both presented with this idea.
Ми ж бо знаємо вже досить давно, 4 роки або що.
We'd known each other for, I don't know, maybe 4 years or something before that.
Просто мені дуже сподобалась ідея, це була надзвичайна річ для нас обох.
And it just seemed like I liked the idea. It was an extreme thing for both of us. Don't touch me. What if I thought you knew too much, huh? Reading my letters. What if I felt like I needed to kill you right now?
Then I suppose I'd be dead.
You know, there's not a gun in the movie.
У цьому фільмі немає жодної зброї, і мені це до вподоби.
And I like that.
Ми прагнули обережності в зображенні насильства.
And we wanted to also be very careful how we portrayed the violence.
Ми не хотіли, звісно, щоб він був тупим, так би мовити, мультяшним, проте водночас не хотіли перегинати і в інший бік.
We did not want to be cartoonish, goofy, but at the same time, we did not want to shy away from it also.
На кіноекрани України стрічка вийде 5 грудня.
I don't want you to go.
I don't have a choice. And whoever you are, I will find you.